Доброго ранку, народ! Доброго ранку, друзі! 22-й день розпочинається. Готувати сьогодні буду макарони з кетчупом і сосисками. Пилешки по-македонськи. Все це повністю куплена їжа в маркеті. Це їжа македонського виробництва. Сніданок з цих македонських харчів. Плитку поставив на кротовій кучі. Техніка безпеки. А ще в мене буде македонський помідор, македонський перець, македонський огірок і македонський нектарин.
Македонско девојче, китка шарена.
А ще кажуть, ви є тим, що ви їсте. У мене сьогодні вся македонська їжа. Значить, я перетворююсь поступово на македонця. Зовсім недавно для мене і для вас Македонія Північна була терра інкогніто. А тепер ви бачите, я їм макарончики з сосисочками, огірки, помідори, перчики, і поступово інкогніто розвіюється. Залишається тільки терра, земля. А ще от я вам показую, як можна добувати безкоштовно різні харчі. Це не із-за того, що у мене немає грошей, у мене їх достатньо. Я вам показую спеціально проект, варіант, щоб ви зрозуміли, як людина в різних соціальних статусах, в різних ситуаціях може опинитися, як їй треба діяти, на що звертати увагу, як виживати. Такий мій проект, і я вам його пропоную під час мандрівки. А мені смачного і вам смачного, коли ви за столом.
А я собі в дорогу продовжую робити енергетичний такий напій. Каву розчинну висипаю. Далі у мене є різні вітамінки. Ось такі різні вітамінки. Я їх чергую. Вони допомагають поповнювати організм мікроелементами, вітамінами, солями, які вимиваються під час потіння. Ось на таку фляжку я кидаю 1,5 таблетки. Такий норвежський підсолоджувач. <laughs> Це звичайна желейка, але я її теж додаю для солодощів і аромату. Залишилось тільки закрутити і встряхнуть, щоб все поженилося. Так як моя сорочка вже порвалася, я ось цієї кофти зроблю собі теж своєрідну сорочечку, щоб не згоряти. Тому мені треба тут спереду розрізати. Ось така в мене вийшла кофтина. Плечі будуть не згоряти і руки будуть не згоряти. Супер, я придумав. У-у-у. Коли я не помиляюся, попереду їде мандрівник. Такий, як я. Hello! Поки їдеш долиною красиво, але коли в'їжджаєш в гори, дуже складно крутити педалі. Але ж ніхто мене не заставляє, то з доброї волі. Тому не ний, Володю, не ний. Крути свої педальки і радій життю. Місто БІТОЛА. Це вже четверте місто тут, в Північній Македонії, яке я відвідую.
Подивимося разом з вами, яке воно, це місто БІТОЛА. Не просто так я вам показую каштани. Саме з Балкан і прийшли до нас у Київ оці чудові рослини, кінський каштан, які прикрашають наше місто з 19 століття.
Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Зайди, зайди, ясно сонце, зайди, помрачи се.
Як не дивно, це місто виявляється більш туристичне, аніж попереднє. Постійно туристичні групи, гіди водять їх, екскурсоводи розказують, заважають мені милуватися цим містом, порушують мою приватність. Хоча тільки 10 година ранку, але ви бачите, що ресторанчики вже наповнюються відвідувачами. Всі прийшли на сніданок. Вибрав одну з багатьох нетуристичних вулиць, таких вузеньких, для того, щоб показати таке правдиве життя цього македонського міста. Білизна, яка сушиться прямо на балконі, старовинні будиночки. Бачите, у них будівлі опалюються дровами. Стрів пастуха македонського, він пасе оцих овечок.
Да.
Дивіться скільки. О, лякаються як. Різнокольорові.
І руді, і білі. <laughs> Одні вівці, кіз нема. Ціле стадо.
Овци?
Є.
200.
200 овець. 200 овець тут. І кожну треба знати в обличчя або в морду. Показую вам агротехніку вирощування плодових дерев. Бачите, сіткою прикриваю, щоб не вигорали. Уявіть собі, скільки це праці. Колоновидні дерева, всі ростуть в рядочок, полив відбувається автоматично і притіняють сітками. І це ось такий цілий-цілий сад. Так що, бачите, виростити фрукт не так то й просто в цій місцевості, щоб він був якісний, щоб мав привабливий вигляд, щоб був смачний. В Іспанії і Португалії в такий спосіб вирощують апельсини і мандарини, теж притіняючи.
Има новој бели свет, твој убаво девојче, од Македонче. Нема, нема, неќе се роди, твој убаво девојче, од Македонче.
Ну як же ж без бруківки? І тут вона є. Тепер я точно в'їхав в країну яблуневих садів. Що наліво, що направо, одні сади. То край персиків, то край табаку, тепер край яблук. Кожна долина спеціалізується на певному виді продукції. Що краще росте, те вирощують. Ви подивіться на це багатство квітуче. Подивіться на цю красу. Оце же людина вкладає свою любов в ці квіти. А тут, мабуть, змагання відбувається, у кого краще.
Гірське чародійне озеро ПРЕСПА, береги якого поділяють три держави. Власне, Македонія, Албанія і Греція. Спробую зараз до цього озера спуститися. Ага, не так просто. Але спробую. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Може, навіть скупаюся, коли вода не холодна. Персики мої на багажнику хоч би вижили від такої трясучки. А ось і берег. Пісок чорний чогось. І багато слідів тут кіз різних. Водичка прісна. О, тепло, можна скупнутися. Краса неземна. Дійсно так зачарувало, що я навіть забув засняти, як я купаюся. Але повірте, я в ньому скупався.